Цього тижня Дніпро так само мав свій єврокубковий матч у Франції проти Сент-Етьєна. І, знаєте, напевно, серед усіх українських команд цього тижня Дніпро розчарував найбільше, тому що у такій важливій грі Дніпра, дніпряни програли три нуль і при абсолютно непоказовій грі. Тому критика головного тренера Мирона Маркевича після матчу була абсолютно виправдана і зрозуміла.
Для того, чтобы разгонять атаки, надо иметь таких футболистов, которые были у нас в прошлом году, такие как Коноплянка, Калинич, Канкава, Стринич, ну это ж, вы ж понимаете. Пришли на их место, ну, скажем так, мягкие игрушки, бесплатные, которые никому не нужны. Вот и все. Тут э, долго не надо рассказывать. Сент-Этьен серьезная команда, поэтому с ними надо играть э, на, на скоростях. У нас сегодня вышло восемь человек старше тридцати лет. Вот и весь вопрос.
Я пока не, не могу объяснить вам, как, почему мы так сегодня плохо сыграли. Это очень страшно, что, это самое страшное, что даже мы ни одного момента, сто процентов момента уже мы не создаем. И у Сент-Этьена очень много моментов. Вот видно, что ни впереди, ни сзади, ни, что, ничего не получается. Но почему так, я не знаю, пока не могу вам объяснить.
Давайте подивимося турнірне становище у групі Дніпра. Дніпро знаходиться на третій сходинці і, ну, зрозуміло, аби зберегти єврокубкову весну, потрібно далі вигравати. Ну, а далі матч на виїзді з лідером таблиці Лаціо і з командою, яка займає останню сходинку вдома з Русенборгом.
Ну що, шансів не так багато, але їх е- є у Дніпра, як кажуть. Так що я думаю, що буде ще боротьба. З приводу того, наскільки, бачите, таким жорстким був е, Мирон Богданович після матчу проти Сент-Етьєна. В принципі, знаєте, ну він ж, ну, психолог, правда ж? Він ж розуміє, що іноді треба так сказати, щоб люди <laughs> два дня думали і потім вийшли і зовсім по-іншому виглядали на футбольному полі.